Привіт, привіт! Привіт, хлопчики та дівчатка! Цілий рік проминув так швидко, та я все одно встиг за вами засумувати.
Різдвяно-новорічний сезон – найулюбленіша пора року для багатьох дітлахів. І Дар'я, яка до того ж взимку святкує свій день народження, не виключення. Тому разом із братиком та сестричкою, зізнається, не могли пропустити святкові розваги, які для малечі організували у Палаці культури «Центральний».
Тут ми танцюємо, веселимося, дарять якийсь позитив. Ну і ще й подарунки солодкі та звичайні. Мені це дуже подобається. Мені дуже сподобалося ця вистава. Там було так весело, і пес Патрон, і там було і смішно, і це дуже цікаво було. Дуже дякую акторам та за солодкі подарунки.
Для Дар'ї та сотень інших дітлахів, зокрема й з багатодітних родин, справжню зимову феєрію за традицією підготувала творча молодь Палацу культури. Вони представили інтерактивну програму «Пригоди С. Миколая», назва якої говорить сама за себе.
Палац культури «Центральний» долучився до великої зимової святкової акції, новорічної акції для всіх діточок нашого міста. Та завдяки військовій адміністрації нашого міста, нашій Криворізькій міській раді саме ці заходи відбулися у повному обсязі. Ми сьогодні відчуваємо ці незабутні дитячі емоції, бачимо ці посмішки, і це дуже головне, саме зустріч наживо з нашими діточками, незважаючи на дуже складні та суворі часи.
У центрі сюжету Святий Миколай, що віз подарунки для малюків. Аж раптом йому на заваді стали темні сили, що намагалися вкрасти свято у дітей. Аби цього не сталося, на допомогу Миколаю прийшли відомі персонажі – янголи, наші мужні козаки, символ прийдешнього року, а також усім обожнюваний пес Патрон. Зрештою, ця історія завершилася хеппі-ендом, і жоден з дітлахів не пішов додому із порожніми руками. Кожен із них отримав невід'ємні атрибути зимових свят – солодощі, які за традицією підготував фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Втілити казку у життя та подарувати часточку новорічного дива, особливо у ці непрості для нашої країни часи, допомагає військова адміністрація Кривого Рогу.
Більш ніж для 30 тисяч діток ми організували таке дуже чудові свята. Це діти і військових, і загиблих, і полонених, і з багатодітних родин, і діти з особливими потребами, діти-інваліди, і діти-переселенці, багато-багато дітей.
Вітаю всіх від щирого серця зі святом. Діти повинні мати свято. І це головне. І це свято ми намагаємось дати.
Сезон різдвяно-новорічних свят у Кривому Розі розпочався ще 19 грудня на День Святого Миколая. Починаючи з того моменту, у місті провели понад 300 вистав, спектаклів, квестів, ялинок та інших забавок, які відвідали понад 22 тисячі хлопців та дівчат різних категорій, у тому числі понад 2,5 тисяч особливих діток. Фінішну крапку у цьому новорічному сезоні, як і раніше, поставлять на Водохреще 19 січня. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.